Окей, я думала, я думала, що це буде дивно, якась дуже шляпа, але вона взагалі мені дуже подобається. Вона дуже легенька і зручна. Я ще хочу купити таку, що закриває прямо тут обличчя. І вона закриває шию теж позаду. Коротше, ми приїхали за персиками. Френк сьогодні вдома, він не працює, тому ми поїхали за персиками. Він любить персики. А я полюю за абрикосами. Так. Frank, how do you like my hat? Nice? I think so too. Дивіться, яка в мене класна. Класна футболка. Так, зараз покажу вам персики. How's, how's peaches these days?
That looks pretty good here.
Huh? Frank, how's peaches?
I don't know. You want to try one out?
No. Нікого немає, тільки ми, тому що сьогодні понеділок. Так дивно, зазвичай тут дуже багато людей. Ага, виявляється, що тут також є абрикоси десь посередині. Клас. Ще подружка попросила шовковицю. Я, чесно кажучи, не бачила тут шовковиці. Йде по дорозі. It's in a car. Такі ще маленькі є, зелених дуже багато. Ммм, тут прям. Є, тут прям зовсім зелені. А, ні, чую, ще хтось є. А, that's plum. That's plum. Це слива. Я дуже люблю кислі сливи. Такі, щоб кислющі були. Такі. Такі красиві. Yes, I'm coming. О! О! Це абрикоски! У!
They're on the floor.
On the floor. Абрикоски. Зараз я в них сфотографуюся. Ммм, а пахнуть як.
So soft.
Вони вже дуже стиглі, дуже гарні, дуже м'які. Так, м'якенькі вже готові. Іду шукаю Френчика. У мене перегрівся телефон. А справа в тому, що oh my God, look at this one. Справа в тому, що я не люблю дуже стиглі абрикоси. Я люблю прям зеленуваті, тому що я люблю все кисле, кислюще. Ось ці такі трохи відрізняються. Зараз ми будемо шукати. Ні, я чую, там ще люди розмовляють.
Here.
What is it? Oh, these are peaches, green peaches.
Peaches. Wait.
Ah, okay. What have you found here? Oh, these ones. Looks good.
Yeah. Take some of that. Looks good.
Mm-hmm. Що ти показуєш? What are you showing us?
Пепсик.
Пепсик is green.
Big red Pepsic. Look.
Зелений пепсик, а цей пепсик?
Oh, Chobani Pepsic.
Червоний персик.
Fuzzy, fuzzy hair Pepsic. Feel it.
Ага.
You can feel the, the hair.
Так, мохнатий персик.
Yeah. Yeah, it's like a baby fuzzy hair Pepsi.
Окей. But we prefer donut, right?
Donut is nice, but this is fine too.
Ага. Френк любить такі, як донат. Я не знаю, як вони нашою українською мовою звуться. А це дуже красиве дерево. Дуже багато персиків. Цікаво, що дерева такі невисокі, але тут дуже доглянуті вони всі. Мені так шкода прям того абрикосу, який не збирається. Дуже.
Send a picture now.
Окей. Of course.
Love that.
She does? Каже, мама теж любить персики. Солодень... Солоденький персик. Суха засушлива Каліфорнія. Глянь. Он там щось зеленіється, це, я не знаю, якась кукурудза чи що це. Дуже сухо, дуже жарко. Зараз дванадцята година. І якраз до третьої години буде, буде сонце дуже сильно палити. Тут менші такі персики. Ось. І, і нижчі деревцята. I smell something, but I don't know what it is.
It's a rotten peach.
What?
Rotten peach.
Ah. Mm. Oh my God. Smells so good.
Right?
Ось ці так гарно пахнуть. Mm.
These are sweet, sweet, sweet peach. Very sweet.
Так, ці дуже солодкі. Прям відчувається якась солодкість в повітрі. Не знаю, як це описати.
I'll take some. That's nice.
Давай.
One you wanted to take? Хотів зірвати один, а він прям, дивіться, боже, який солодкий.
Yeah. Look.
<laughs>
So much water.
Давай, шукай інший. Pick another one.
Oh, see, that one is already bad. It's already start going bad.
Угу, угу. Боже, чому їх не збирають? Так шкода.
Oh, this one is awesome. Giant.
Oh my God.
Smell like rose, right?
Так, як троянда пахне.
Pachana.
Пахне. Smells. Пахне солодко, може, you can say. Я, до речі, хотіла сьогодні повертати свій капелюх, але він мені дуже подобається. Легенький, дуже зручний, навіть не відчувається. Бо мені все по життю тес, тесне, тисне, жме. Це мені незручно, а він такий класний. Мені подобається, що шию закриває позаду і нормально перекриває обличчя, тому що зазвичай вони отак до носа закривають, а оце ось підборідок весь іншого кольору, тому що він дуже сильно ловить сонечко. Може, я її не буду повертати, бо я хотіла повернути її сьогодні. Але бачу, що ні, вона мені дуже подобається. Смачненька така. Ось. Мало треба для щастя, ні? Ось тут ми збираємо. І я помітила, що ось ця вся секція збирається, а ось ця повністю пусті дерева. Мені здається, щось на них було. А, це черешні. These are cherries. Yeah. А, це черешні, черешні вже закінчилися їх сезон, бо бачу, ось тут е, є ще декілька сухеньких і на, на деревах можна побачити. Ага, зрозуміло. Я думала, що просто цю частину вже, можливо, зібрали. Ага, лише в них тут черешні, посередині абрикоси і по сторонах у них персики. Як Френк каже, пепсики. What we have in there? Let me see. Ooh, looks good. Ось ми прийшли трохи далі і знайшли. Мені здається, що це нектарин, тому що я персики, ну, люблю, в принципі, але не дуже солодкий. Нектарин, мені здається, ще коли він такий зеленуватий, саме воно. От я більше люблю нектарин. Красуні. Вони такі дуже тверді ще, тобто ще вони не, не, не готові до збору. Тут ще навіть маленькі є. Ось такі красиві.
Як ви могли зрозуміти, я не дуже люблю солодке. Я люблю все кисле. <laughs> Кислюще, кислі, кислі помідори, кислі огірки, такі, щоб були кислющі, кислющі. А сливи кис, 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 кислі, як я люблю. М-м-м. Я от не можу зрозуміти, це в мене не протерта камера чи що відбувається. Зараз я буду задавати своє фірмове запитання, а де ми? Ну, мабуть, так як я не за кермом, то я ніколи й не знаю, де ми. Бо мені не потрібно нікуди їхати, я просто пасажир. Ну, кажуть, що це Америка, Каліфорнія, якщо бути точним. Недалеко від Сан-Франциско. Ну, в принципі, вони кажуть, що ми на планеті Земля, а це теж не, не точно, правда? Ми ж цього, напевне, не знаємо. Це нам так сказали, що ви народились на планеті Земля і вона кругла. Ну, let's stick, let's stick to this point, I guess. Будемо думати, що так воно і є. Які нектаринчики смачні. Ммм, ням-ням-ням. Назбирали. Не знайшли ті, які Френчик любить, які називаються як донат. Але отакі волосяні, <laughs> я не знаю, як вони називаються, коротше, мохнаті, волохаті е, назбирали. Там дуже багато абрикос. Я кажу, візьми собі більше м, персиків. Він каже, що візьме мої абрикоси в офіс. У нього, у Френка, е, в його команді шестеро людей. Я кажу, от шість абрикосок якраз можеш взяти, не більше. Right? Знайшли маленький кабачок. This is кабачок, this is кабак.
Kabak.
Цей кабак.
Kabak.
<laughs> Кабак легше сказати. О, і там великий кабак. А це помідорчик. Диви, які красиві помідорчики. Ого, так близько посаджені. Ого. Красивий помідорчик такий, але дуже близько, мені здається, один до одного. Як їх вибирати? Вон там теж два рядочки помідорчика. У них тут всього потрішки, я так бачу. Дуже зручно. Що вони будуть робити з цим величезним кабаком? Глянь, який. Ось заховався кабачок. Ого, і це все помідорки. Багато часу треба буде, щоб це все обробляти. Ого. Там маленький кабачок маленький.
Pomegranate.
О, гранати. Нічого собі. Я не знала, що вони так цвітуть. Диви, як гарно.
Як гарно, такі в них квіточки. Mm. That's donut, Frank. That is donut peach. Right there. Ось так ми знайшли Френчикові улюблені персики. Ми вже хотіли йти, а потім побачили помідорчик. Ось. О, так, диви, які донати красиві. М-м. Це Френчикові улюблені персики. Так. Дивись. Який красунчик. Який красивий. Ось тут дуже багато маленьких таких. Фокус, ти де? Але. Бо зверху немає, а ось знизу їх прям дуже-дуже багато. Yeah, go ahead, I wanna record you picking some. Бачите, вони якось так всі внизу. Мабуть, вони так ростуть. Ось теж. Так, вони всі якось внизу ростуть, дивись. So, I see that all of them are located based on bottoms. Ooh, look at those. Які красиві. Video?
It's a video and a picture.
Okay, so cool. It's just masterpiece. Look.
The way.
I don't think I'm gonna take. Oh, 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 oh. Oh, this one is so ready.
Just let it go.
Why no one is picking them up?
Today's Monday.
Thank you. I, will you take some to the office?
Depends on the price, I guess.
Yeah, I'm not taking
Don't take the small. Don't take the small one.
I'm not taking a lot because I, I don't like when they are too ripe.
One.
Так, ось ми назбирали персики, персики, абрикоси.
You gotta speak louder.
How many pounds were there?
I don't know.
Окей. Заплатили за ці дві коробки сорок сім доларів. І хочу вам показати.
Dun dun dun.
Одну коробку з'їв, а за іншу хотів заплатити. Але тут таке не проходить. І ось вони як приклад того, що потрібно платити за все. За все потрібно платити.
The one.